Так, чим я займаюся? Хочу поставити підігрів сидінь універсальний, цей згорів. Ось там спіральки накрилися в цьому, що був, коротше, заводський. Є універсальний такий, продається спіралі. Зараз перевіряю. Коротше, чи він працює. Взяв фішку, від'єднав два контакта. І маленький такий от термометр. 30 градусів, воно нагрілось було. Коротше, працює. Підключаю, просто фішку виняв прямо туди. Там полюса не мають значення. Гріє. Зараз буду монтувати. Треба розібрати сідушку. Знизу 4 болтики ще, крім оцих, що саме сидіння прикручене. І треба оцей верх розібрати буде. Щоб його розібрати, його треба зняти. Так, машину заглушу, поки не треба. Опа. І прикручу просто, тут електрика під'єднана, просто прикручу дроти, заізолюю цей підігрів сидіння. Його під... Оця штука знімається зверху сідушки, але треба зняти саму цю подушку, вона на 4 болтах. І на 11 цей головка, типу, то знайшов вже головку. Коротше, зараз буду монтувати. Головне, що ця штука працює, типу під'єднав, зараз залишилось. Кнопка, це все тут заводське залишається. Зараз покажу, як він, це я всередину цей датчик вставив, як виглядає сам цей підігрів універсальний. Тут ще якийсь, типу, чи запобіжник, чи це для короткого замикання. Як він там називається, правильно не знаю, ця фігня. Має відключати. Датчик якісь температури ще стоїть. Або саме може там регулює, типу включає, виключає. Коротше, отак воно десь має ставитись, або так, або вздовж. Цей підігрів під низ, зараз розбираю подушку і підключаю, відкушу дроти, під'єднаю ці провода і, по ідеї, має працювати.